Ну, це просто вау! Такої легкої зборки в кишеньку я ще не зустрічала. Оп. І у вас вже є маєчка. Плюс в ній є кишенька. Повертаєте, і у вас кишенька. Кишенька у нас має бути догори, вивернута. Якщо ви так робите, робіть. Якщо ви так не бажаєте робити, ваше право. Але я от люблю, щоб було гарненько складено. Ось так. Ось так. Три рази складаємо і вивертаємо. Пів-пів. Боже, яка краса!